Привіт всім, з вами Crazy Girl!
Crazy Girl! І це наш перший ролик на Ютубі, і ми би хотіли розказати вам п'ятнадцять фактів про нас. п'ятнадцять дивних фактів про нас. І так, перше питання, як тебе називають вдома?
Гануся.
Мене Віка. Друге питання.
Яка в тебе є дивна привичка? Немає.
У мене теж нема дивної привички. Яку пісню ти е, любиш включати, коли ти вдома? Ну, у мене є багато пісень. Я різні включаю.
Залежно все від настрою.
Ну там. Давай.
Е, що тебе вічно дратує?
Коли тобі діють на нерви. Коли ти сидиш, наприклад, зайнята, наприклад, в телефоні щось там робиш, і тут ти поприбирала, ти посуду помила. Це, це найбільше дратує. Е, є, чи є в тебе привичка, яку ти, яка тебе починає нервувати? У мене нема. У мене всі привички хороші.
Краще промовчи. Ем, який напиток ти завжди заказуєш в кафе, ресторані і так далі? Капучино, лате.
Е, я... Е, я заказую завжди, ну, там, теж капучино, холодний чай. Ну, ніби холодну каву, як в Греції п'ють.
В тебе є крилата фраза або слово?
Нема. Тебе?
Нема.
<laughs> Так, м- яка... Чи є в тебе стра... Це вже було. <laughs>
Перша ігру, іграшка плюшева і її ім'я. Ангеліна.
А яка ігрушка?
Плюшева.
Я розумію, а ведмедик, там котик, зайчик, песик.
У мене зайчик.
А, у мене песик. Чара. Вона...
Яка здохла.
Вона ще про Чара дурочка. Чара глиняна. Е, так, давай. Чи є в тебе любима, но... Любима і там, наприклад, як це сказати? І полі... полезна, полезна. І не шкідлива тобі їжа.
Корисно.
Яка?
М. М.
Фрукти.
Фрукти, овочі.
Мандаринки.
Ананасик!
Боже. Читайте.
Бананчик. Ем, як, яка в тебе є фобія?
У мене нема.
Це від тебе змія. А казала, що немає в неї фобії. Е, є такий чоловік, з яким ти, тобі неприємно спілкуватися, але ти все одно, все рівно це робиш.
Є. Моя однокласниця.
Дуже. Мій однокласник.
Не.
Ні, не однокласник. Ми не всі.
У мене теж. Е, так, чи є в тебе. Що тобі. Що не останнє?
Що незвичайне і дивне ти не вмієш, але хотіла би навчитися.
Навчитися робити?
Угу.
Ти що?
Угу. Паркур?
А, а я дуже хочу навчитися. Я була, пам'ятаю, мені було, може, п'ять років, чи шість, чи сім. Ми були в цирку, і там були гімнастика на перекладинах. Я так хочу навчитися. Але мене записали на танці. Це дебілізм.
Краще би на гітару або на ще щось подібне.
Ні, фу, гітара, ти що? І зараз ми ще розкажемо п'ять фактів, які ми придумали самі. Наприклад, що ти можеш розказати про себе? п'ять.
Ем, ну, я дуже люблю гімнастику, займалася нею ж та, і ми сходили, я, наприклад, ходила шість з половиною років, вона трішки менше, але вона почала скоріше від мене ходити.
Хоча ми ходили на гімнастику.
Вона мене запросила.
Я ходила два роки спочатку, потім я кинула на рік, потім ще ходила півроку, <laughs> потім знов кинула, потім пішла і мені не сподобалось. Давай, другий факт про тебе.
Ем, скільки видів спорту я перепробувала.